Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку «Заночка В'язаночка». Вмощуйтесь зручненько. Вже приготувались слухати? Казочка починається. Не за синіми морями, не за високими горами, а в хатинці край села жили собі дід та баба. Дід ходив у ліс по дрова, а баба залишалася вдома. Коли в печі було витоплено і в хаті прибрано, вона брала клубок ниток гарних, яскравих, в руки спиці та й починала в'язати рукавички. Біля неї лежав кіт і ж розвеселяв стареньку своїм тихим муркотінням. Ось і зв'язала баба рукавички, а нитки ще залишилися. Замислилась вона на хвилинку, а потім сплела з них ручки, ніжки, голівку та ще й косу до самого пояса. А така гарна вийшла лялечка, що й не налюбуєшся. Посадила її бабуся на віконце та й каже: «Я тебе зв'язала, тому й назву тебе В'язаночкою або Заночкою». Тут і дідусь повернувся, повечеряли вони та й полягали спати. А Заночка перетворилася на красну дівицю. Справилася з усією хатньою роботою та й знову стрибнула собі на підвіконня. Ніхто дівчинку не бачив, тільки котику крізь сон щось привиділося. Так було й на другу ніч. А на третю ніч котик твердо вирішив не спати і все дізнатися. Примружив він очі, вдаючи, що спить. Тільки дівчинка взялася за роботу, як він стрибнув до неї і заговорив людським голосом. «Дівчинке, красуне, чому б тобі не залишитися такою на радість діду й бабі?» Заплакала гірко Заночка та й розповіла котику про своє горе. Колись пекла вона хліб. Пишна, біла вийшла паляниця, аж тут де-не-де візьмись мишка та й просить: «Дай мені хлібця». Шкода стала Заночці хліба. Не пригостила вона мишку і була покарана за жадібність. Чарівниця мишка перетворила її на ниточку. Так вона й потрапила до діда з бабою.
Пожалів котик Заночку, вирішив їй будь-що допомогти. Не чекаючи ранку, зібрався у далеку дорогу. Цілий день йшов котик, не їв, не пив, аж поки прийшов у поле до великої скирти сіна і побачив біля неї маленьке мишеня. Воно злякалося, але котик сказав: "Я тебе не скривджу, тільки приведи до мене вашу принцесу, чарівну мишку". Юркнуло мишеня у нірку, а через деякий час з неї з'явилася мишка-чарівниця і запитала: "Котику, що привело тебе до мене?" І котик розповів їй усе про Заночку. Замислилася мишка і каже: "Заночка була покарана за жадібність, але є спосіб її врятувати. Ось тобі чарівне зернятко. Якщо зуміє Заночка до ранку виростити з нього колосок, зібрати врожай, змолоти борошно, спекти каравай і нагодувати всіх мишок мого царства, то вона знову стане дівчинкою". Зрадів котик, узяв обережно зернятко і пустився щодуху додому. А Заночка вже чекала його. Почувши все, про що говорила мишка й котик, дівчинка кинулася виконувати завдання. І тільки спекла вона каравай, з'явилися мишки. Кожна брала крихітку і зникала. Аж ось залишилось одне мишеня. Тільки воно з'їло крихітку, Заночка знову стала дівчинкою. І жила вона з дідом і бабою довго-довго, а котика за його добре серце жодного разу не залишили без смачної їжі. Дякую за увагу, діти. До зустрічі!